Це поїхала з онуком, глянула вже час у стрім, а в мене все там на кучі. Думаю, та після стріму приберу. Таня Чепурний, Діаночка, навзаєм, Божої опіки, здоров'я, миру, добра. Що ви до чоловіка пристали? <laughs> Ксюша, Люба, доброго дня. Юлічка Коріцина, доброго ранку, Таня. Приємного спілкування. Ось і новий понеділок до нас завітав, розпочав новий тиждень. Так, Юлічка, так, розпочав. Всім гарного, легкого робочого тижня. Привітики, Юлю, ще раз гарного спілкування. Павел, я пошел, Танюшкині вкусняшки. До свидания, Танюшкині вкусняшки. Таня вкусняшки. Павел, тормози, ти куда? <laughs> Про технобытовуху, как вы, отлично. Діанка, Таня, дякую. Таня вкусняшки, Павел, какое до свидания? <laughs> Діанка, Діанка, Юля Коріцина, привіт. Артем, вибачте, мені пора йти, скоро повернусь. Добре, Артем, повертайся, чекаємо тебе, повертайся. Люба, Таню, кусок патики чіпляється на мотузку до шиї. Цей латик б'є, патик б'є по ногах і тоді бігти не може. А, ну у нас такого нема. У нас унизу за дві ноги е, вірьовкою, посередині така круглий такий, ну, така кругла паличка е, у два пальці товщиною, і ото вона собі диб, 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 диб потихеньку, бігти теж не може. А у вас патики чіпляються на мотузку до шиї. І цей патик б'є по ногах. Ага. Ага, зрозуміла. У нас тако, у нас отак, ну, я розказала. Калинка, три шестірки, Павел. Я же сказал, куда я пошел, Танюшкині вкусняшки. Таня вкусняшки, Таня, то може кому продай не можна. Таня вкусняшки, Павел, свидание будет вечером? Артем, я знову тут. Добре, Артем. Танюша Редмі, в мене ще й ярмо є, що коровою орали, показую онукам. Ну, то так, то так, добре. Я знаю, що таке ярмо на шию, а онукам показувати, то є добре. Хай знають нашу історію і наші е, буденні дні, битові. <laughs> Павел, до свидання, Танюшкині вкусняшки.
Да. Згадать є, що, дівчатка, було все, і те ярмо, і те, і ой, що хочеш. І жили люди бідно, і веселіші були, їли картоплю з кислим огірком, і хліб сірий кислий, той, що закваска перекисне, бо вона біжить на роботу у поле, дитинка двохмісячна, не, не двохмісячна, а народилась тільки, бере з собою у поле жать, а дитина в посадці лежить е, у кущах, а тоді починає, коли вже їсточки хоче, кричить, вона кидає роботу і йде, годує дитину, знову її залишає, а сама біжить жати, бо якщо не буде жати, не буде працювати, тоді ж працювали не за кошти, а працювали за трудодень, тобто паличку поставили напроти фамілії, і так кожний день приходить, паличку ставлять, ставлять, а заробіток який тоді давали, бабуся і дідусі розказували, що тоді давали. З остюками тої е, житньої чи от, ну, отруби його. І варили. Ой, хай Бог милує, як люди жили. І скажу вам, що не було що їсти, небо було чисте, повітря чисте, вода якісна. І жили по сто років, по дев'яносто, по сто років. Мої обоє дідушки і бабушки померли у вісімдесят три роки. І були здоровенькі, не жалілись ніколи, п'ятеро діток нажили, що одна, що друга бабуся, одна е, всі вижили, а в другої четверо померло, залишився один син. І той помер молодим, тридцять років, тридцять три роки, тридцять два роки мама залишилась одна з двома дітьми, я і брат. От вам і порівняння. А зараз що? Що зараз? Ну що? Отака біда. Терпимо, чекаємо, тримаємося. Таня Вкусняшки, Павел, жду свидання. Артем прибрав сповіщення. Всім гарного дня, Любочка бажає.